И всем привет, с вами Fangauni, и сегодня я буду грати майнкрафт версії 1.8.8. Хардкор выживание. Так. Хардкор выживание. Просто выживание, створюємо мир. І я думаю, ви підпишетеся на канал, ставите лайк. І будемо дружно грати далі. Так, Настя загружає раз наш майнкрафт. І я хотів би вам розповісти про різні такі. Я думав, що я боюся за Фрамира. Як всі знають, Фрамирові сьогодні не до шуток. Я дуже жалею Фрамира, все то. Блин, сколько здесь овечек. Господичку. О, Господи. О, Господи. Так, нам дерево не добути. Ой, мало ся вдарили. І я хотів би много відео зняти по Майнкрафту. Вибачте, в мене такого гая. Погано. Я коли скачав Майнкрафт вперше на свій комп, я не знав, що я очумів, просто очумів. Думав, ви всі подержите Фрамира в цю складну годину. Я подержав Фрамира дуже гарно. Я думаю, що ви підпишетеся і Фрамирові на канал, будете класти лайк і запишетеся в групу у контактах Фрамирові, бо в мене не є раз контактів, по-перше. Я ще їх не зробив. І це вон перша серія у мене. Вона довго не буде йти. Я вам вперше знімав Майнкрафт. І для мене поддержка Фрамира дуже важна. Як ви поддержите Фрамира, я буду дуже вам благодарний.
Як ви... Я би тих дурнів вбив за те, що вони зробили з Ферамиром. Як я їх не вижу, я їх вбити не годен. Я думав, що вони здадуться колись. А як не здалися, значить, вони... Ну, а що ми про Ферамира вам говоримо так? Я думаю... Блін, чекайте. Що то ми будемо дружню компанію. Oh my God, oh my God, oh my God. Так, чекай, блін. Блін, блін, блін. Як ви знаєте якогось свого друга, котрий не любить Ферамира. І нагадайте йому, що Ферамир не винен ні в чому. Так, у нас достиження. І раз ми халупу малу построїмо і закінчимо на цьому. Ми халупу побудуємо маленьку таку. І на тому і ми закончимо бізнес. Міні-халупу. Так. Так. І нагадав вам про... І ще одне. Як ви любите Ферамира, значить, я думаю, ви його поддержите. І ще одне, я вам не казав, що що я ще, як ви дивитеся канал Лололошки, І напишіть мені в коментарях.